Вітаю! У цьому відео я розкажу, на яких інвестиціях вдалося заробити цього кварталу, а де я втратив, які зміни пройшли у портфелях і плани на наступний квартал. Це стосується як покращення поточних стратегій інвестування, так і завершення робіт по новим. Так як я веду свої інвестиції публічно, то відповідно всі мої результати також публічні, і їх я викладаю на сторінці результатів. Посилання на цю сторінку ви побачите у описі під відео. На цій сторінці є посилання на всі мої портфелі, експерименти, де ви зможете побачити усю історію результатів. І так, перше давайте поглянемо на портфель Capitalizator Crypto Ventures. По ньому станом на 1 липня результат становить плюс 1152%. Результат хороший, але міг би бути і кращим. Я підбив статистику і вийшло, що середній результат по проектам від Binance становить плюс 667%, а по іншим біржам мінус 50%. Тому я закрив всі проекти із бірж, відмінних від Binance, і залишаю відповідно тільки Binance. І на майбутнє буду набирати у портфель тільки проекти із Binance. І, до речі, я провів потужне дослідження проєктів, які виходять на Binance, і який нереальний результат вони приносять. Тому рекомендую ознайомитися з цим дослідженням. Посилання ви бачите у верхньому правому куті. Наступним іде портфель Capitalizator Stock Ventures. Це портфель дешевих акцій із потенціалом не менше 1000%. Результат за квартал становить плюс 12,4%. Якщо зрівняти із біржовим індексом S&P 500, то є невеличке відставання. До цієї стратегії є одне зауваження. Дві акції CVAT і SKYE пішли без мене, тобто почали ріст, не дійшовши до мого ордера. Доганяти ціну, особливо на OTC, точно не варто, тому я відміняю ці два ордери і стратегію продовжу із тими восьма акціями, що є в портфелі. Наступний портфель – це токени криптобірж. У цьому портфелі я вкладаю у токени криптобірж, оскільки для мене зрозуміла їх інфраструктура, зрозуміле застосування цих токенів і відповідно причини, чому ці токени будуть рости. Станом на 1 липня результат становить плюс 12,46%. У цьому портфелі буде деякі зміни. По-перше, на біржі Bybit йде ребрендинг, і замість їхнього токена BIT буде токен MNT, Mantle. Наступне, я думаю над тим, щоб виключити токен OKB із портфелю. У них на біржі OKX майже відсутні активності із цим токеном, а це може негативно повпливати на його вартість у майбутньому. І ще я думаю на рахунок токена BGB від біржі BitGet. Це нова перспективна біржа, яка дуже швидко набирає обороти, і відповідно до цього, по ідеї, їх токен повинен зростати. А взагалі я можу зробити огляд, там є про що розповісти. Якщо вам цікаво, пишіть у коментарях. Ну і звичайне вкладення у Bitcoin. Цього місяця нарешті вийшов плюс, і результат становить плюс 1,6%. Так, цифра виглядає звичайно смішною, але я почав набирати позицію ще коли його ціна варта була 47 590 доларів. По плечовим токенам результат склав мінус 0,76%. Ще не плюс, але результат уже сильно покращився. А самий старий експеримент, найгірші монети із топ-100, показав результат мінус 44,2%. Уже на даний момент видно, що експеримент виглядає невдалим, але підсумки буду підводити уже по факту його закінчення. По спекулятивному портфелю IPO не було жодного розміщення у Freedom. І навіть чомусь вкладка IPO вже зникла в них. Буду думати навіть на рахунок того, чи варто можливо продати їх акції, які я отримую тільки для участі у IPO.
Мій портфель «Жити на дивіденди» показав також хороший результат. На даний момент він становить плюс 14,86 у капіталізації і плюс 0,76% у вигляді дивідендів. І давайте тепер пройдемось по моїм окремим відкритим позиціях. Спершу поглянемо на угоду по VGLT. По ній результат на 1 липня становить плюс 2,18%. По цій позиції є велика залежність із відсотковою ставкою ФРС США, тому якщо ставку будуть піднімати, я буду докуповувати. А взагалі потенціал по цій позиції може перевищувати 100%. Дуже хороші результати по спекулятивним позиціях в біржових індексах. Маю на увазі плечові фонди UPRO та SPXL. А саме результати склали в них плюс 39,48% і плюс 38,68% відповідно. Угоди продовжую утримувати. Я аналізував дані по розумним грошам і жодних сигналів і навіть жодних натяків на розворот ринку немає. Тому можна очікувати крутий результат. Це може бути значно більше 100% у середньостроковій перспективі. Якщо ви ще не в курсі, як аналізувати активи по розумним грошам, у мене є безкоштовний курс, посилання на плейлист ви бачите справа зверху. По спекуляції у нафті, маю на увазі плечовий фонд GUSH, у ньому результат плюс 3,54%. По GUSH, до речі, у нас був повторний сигнал на вхід, але по тій же самій ціні, що у мене зараз в портфелі, тому я не докуповував. І, до речі, по цьому фонду, так як і по UPRO і SPXL, були ще й виплати дивідендів, які я не враховую у загальну дохідність. І останнє – це мій торговий бот Capitalizator Bot Pack. Я не веду по ньому статистику на сторінці результатів, так як це є не інвестиції і не спекуляція, це є алготрейдинг. А взагалі результат хороший. Фактично вийшло плюс 17,2%. Майже весь результат отриманий на розгоні депозиту через шлакові токени, причому всього за один тиждень. Але я вийшов із неї, бо, наскільки я розумію, багато трейдерів повторюють за мною, а ця стратегія доволі таки агресивна, тому я перевів налаштування у помірковані. І, до речі, якщо буде інтерес, то можуть бути створені дуже круті стратегії для бота, але це вже буду озвучувати по факту. Так ми плавно переходимо до планів. Перше, це те, що я говорив раніше, це додавлення нових стратегій у торгову платформу Capitalizator Bot Pack. А також я вже запланував серію пізнавальних відео по арбітражу, по парному трейдингу, по торгівлі корзинами валют, по дуже крутій хеджувальній стратегії і, можливо, буде навіть щось зв'язане із штучним інтелектом. Але це буде тільки, якщо буде високий інтерес. Справа в тому, що написати бота – це доволі трудомісткий процес. І наступне, що я планую, це збільшити перелік інструментів для спекуляцій інвестицій. Справа в тому, що я та й ви пропускаємо дуже багато крутих можливостей заробити. Маю на увазі такі інструменти, як пшениця, м'ясо, апельсиновий сок, каву, навіть уран і багато інших. По ним можна проводити якісний аналіз по розумним грошам, і також по ним є торгові інструменти, по яким можна робити гроші. Ну що ж, дякую вам, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, так ви не пропустите нові відео. Ну а також поширюйте це відео, це допомагає каналу розвиватися. До зустрічі!